Варварський обстріл Харкова, Одеси та інших регіонів. Війська Р Ф знову атакували Україну. В Авдіївці почалися бої у центрі міста. Ситуація виходить з-під контролю. Прорив фронту на Донеччині. Під загрозою окупації населені пункти в районі Бахмуту та Мар'їнки. Як на ці проблеми відреагує нове керівництво Генштабу? Про це все і не тільки дивіться у свіжому випуску новин на каналі Лютий ДВІЖ. Страшну ніч пережили українці у східних та південних регіонах країни. Внаслідок ворожого удару по Харкову загинуло сім людей, серед них троє дітей. Шахеди вдарили по А З С. Внаслідок цього влучання розлилося палаюче пальне, загорілися приватні житлові будинки.
Як російський агресор руйнують наше місто, місто Герой Харків. Але ми вистоїмо, але ми переможемо. Десятки приватних домівок зруйновано. Ми переможемо. Слава Україні!
Знищено повністю фактично п'ятнадцять житлових будинків. Значить, в них наразі ідентифіковано сім тіл, п'ять людей – це фактично одна сім'я, яка загинула в, в одному будинку. Це чоловік із дружиною і троє дітей, сім, чотири і шість або сім місяців. Немовля ще шукають, працюють на місці всі наші служби, в тому числі судові експерти, для того, щоб провести ідентифікацію тіл і, відповідно, експертизу Д Н К. Ще в одному там будинку знайдено фактично подружжя, це чоловік та жінка. Під час влучання шахедами стався витік палива, воно спалахнуло, і оця вогняна суміш охопила чотири вулиці, і у людей навіть не було шансу і часу фактично вийти фізично навіть із житлових будинків. Одна сім'я намагалася врятуватися у ванній кімнаті, однак все одно, там, враховуючи ті обставини, фактично не змогли і загинули на місці.
Одещину ворог атакував трьома хвилями, задіяли ударні безпілотники. Постраждало чотири людини. Також росіяни завдали удар по цивільній інфраструктурі Ізмаїла. Атакували війська Р Ф і по Херсонській області. Під обстріл потрапив житловий будинок, в якому проживала ціла родина. Літні батьки отримали поранення, а їх донька загинула на місці.
Під увагою знаходилась і прифронтова територія, це Херсонщина, Очаківська, Куцурубська громада. Там ворог продовжує системний тиск, використовуючи як артилерію, так і безпілотні літальні апарати типу еф пі ві і іншого типу, які скидають осколкові боєприпаси.
Пані Наталя, ви нещодавно повідомляли про те, що російські війська вивели у Чорне море на чергування судно «Адмірал Макаров». І за вашими даними, за даними зе ес у, до восьми ракет типу «Калібр» можуть бути готові до застосування. Тож чи варто у найближчі дні очікувати інтенсивних обстрілів з Чорного моря?
Наразі ми не спостерігаємо на бойовому чергуванні жодного ракетоносія, але я завжди кажу про те, що поки вони перебувають в акваторії Чорного моря, небезпека зберігається, тому що вони нам навіть з самої бухти, з місця базування, здатні наносити ураження. Це означає, що рівень ракетної небезпеки Генеральний штаб оцінює як високий, і кожного разу треба відстежувати підвищення цієї активності. Інтервал використання ракет, до прикладу, у ворога досить великий. Ми спостерігали, що вони на самому початку року застосували три калібри і потім наважились вже фактично через місяць повторити використання калібрів. Це говорить про те, що вони, очевидно, їх економлять, але, можливо, і просто присипають нашу пильність. Тим не менш, ми чатуємо і відстежуємо.
Ситуація в Авдіївці на межі катастрофи. Російська армія може захопити місто в найближчий час, пише The Telegraph. Минулого тижня російські війська досягли зруйнованих околиць міста. В Авдіївці повторюється історія з Бахмутом і є загроза оточення українських сил у місті. Таку думку висловив український військовий експерт Костянтин Машовець.
Тому вони мають достатньо серйозні сили для, скажімо так, для подальших активних якихось наступальних дій. От. Ну, це було очевидно. Я ще десь місяць чи півтора тому писав, що в Авдіївці буде е, вирішуватися все на, да, на північному фасі. Там <clears throat> питання полягало в тому, як вони будуть виходити на цю комунікацію, на Ласточкіно туди далі, е, через Бревно і Ласточкіно, або будуть штурмувати в лоб е, територію Коксохіма, чого їм робити, очевидно, не хотілося. От, тому там було м, таких два варіанти. Перший – це пробиватися через Степове на Бердичі, або зразу через, з боку Степового на Орлівку. От, це з півночі обійти цей Коксохім, або так, як вони це вчинили декілька діб тому, пробитися з, зі сходу і південного сходу обійти Коксохім.
У тому, що зараз відбувається в Авдіївці, винні Сполучені Штати Америки, вважають експерти. Затримки з підтримкою були надто великі, в українців все закінчується, а європейці ще не можуть компенсувати цю втрату. Не вистачає артилерійських боєприпасів та ракет, їх часом майже немає. Втім, нове керівництво Генштабу вже чудово розуміє ситуацію навколо Авдіївки.
Хлопцям, відверто кажучи, на передовій, я думаю, що їм все одно, хто у нас є главкомом, головне, щоб було забезпечення, щоб були резерви, щоб було Б К.
Я так думаю. Звичайно, що е, щось нове буде. Звичайно, нові підходи будуть. Е, вже командуючий е, главком Сирський е, знає нашу ділянку. Особисто був в Авдіївці неодноразово, ще, ще, ще до повномасштабної війни. Е, розуміє е, нашу ділянку в цілому. Е, думаю, що е, зараз е, ну, якісь нові, однозначно нові якісь е, підходи будуть е, стосовно нашого оборони нашого міста.
Українські та західні військові аналітики також пишуть про погіршення для З С У ситуації на захід від Бахмута. За даними Deep State, росіяни зайняли лісовий масив на південь від Богданівки і підібралися впритул до хребта, де знаходиться Часів Яр. Американський інститут вивчення війни верифікував кадри, на яких частини російської дев'яносто восьмої дивізії В Д В нещодавно просувалися полями на захід від Бахмута.
Залишаються ті ж самі напрямки, це Богданівка, Іванівське, Кліщіївка, тобто там, де Богданівка, це звичайно на Часів Яр. Він намагається штурмувати як звичними вже загонами, піхотними загонами, так і включає механізовану складову, тобто залучає як важку техніку, так і бойову броньовані машини. Весь час діє його артилерія, яка наносить по нашим позиціям вогневе ураження. Причому артилерія працює не тільки коли він здійснює штурмові загони, або ми навпаки контрнаступаємо десь, але вона працює постійно, можна сказати, цілодобово. Ну і також ворог продовжує, якщо дозволяє йому погода, застосовувати авіаційну складову. Це фугасні авіаційні некеровані бомби. Ситуація досить таки складна, напружена, непроста, бої важкі. Однак ситуація все одно залишається контрольована силами оборони України. От, і ворогу не вдається досягти тих цілей, які він перед собою ставить, або вірніше ставить його командування.
Ще одна активна точка на карті фронту – Новомихайлівка. Аналітики Більд повідомляють, що ситуація в цьому селі на Вугледарському напрямі стає критичною для української армії. Зараз росіяни контролюють десять-п'ятнадцять відсотків цієї території. Український військовий експерт Костянтин Машовець повідомляє, що З С У вже не контролює східну околицю Новомихайлівки. Росіяни намагаються також пробиратися до Новомихайлівки з півдня, наступаючи також до району села Перемога. Очевидно, що головним сенсом усіх цих зусиль противника є витиснення наших військ зі всієї території на схід від дороги Вугледар-Мар'їнка. Втім, Генштаб поки не підтвердив цієї інформації. На цьому поки все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.